Власне, 10 років минуло від дня цієї трагедії, а мені здається, що ось ті емоції, які я переживала, коли читала новини, коли дізналася, що це врешті відбулося, немов це було вчора. Ну, буває таке, що мозок такі дивні штуки видає, коли стосується щось таких трагічних сторінок історії. Я ще хочу нагадати, що збиття ось цього MH17, воно стало найбільшою авіатрощою в історії незалежної України за кількістю жертв, призвело до низки західних санкцій проти РФ і було переломним моментом у відносинах між Кремлем і Заходом. Проте Росія офіційно свою провину та причетність до трагедії всі ці роки завзято заперечує.
Ну і в той же час до 10-х роковин авіакатастрофи малазійського Боїнга в Євросоюзі знову закликали Москву визнати свою відповідальність. Офіційний лист опублікував високий представник Євросоюзу із закордонних справ та безпекової політики Жозеп Борель від імені усіх членів ЄС. Він нагадав, що в листопаді 22-го року Гаазький трибунал у Нідерландах визнав винними та засудив на довічне ув'язнення громадян РФ Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського, а також українця Леоніда Харченка. Згідно з результатами розслідування, ЗРК «Бук», використаний для збиття рейсу MH17, безперечно належав солдатам Росії, що вторглися на територію Донецької та Луганської областей. За словами Бореля, жодна російська дезінформаційна операція не може відвернути увагу від цих основних фактів, встановлених судом.